Фестивалю. Так чи ні? Так чи ні, не чую? Ну, всі разом давайте скажемо ті слова, які запалюють серця, запалюють цей вогонь. Слава Україні!
Так, увага! Панове братове, значить, на команду «Гей» тягнемо. Права сторона. На команду «Гоп» ліва сторона. Так. І увага. Гей! Гоп! Гей, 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 гоп! Гей! Стоп!
Поки козаки налаштовують свою запальничку, їм треба підтримка ваших оплесків. Ні, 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 щось дуже слабенько. А ну ще трошки ж голосніше. Ні, щось дуже слабенько. А ну ще раз.
Увага! До шнуру. Гей! Гоп! Гей! Гоп! Гей! Гоп! Гей! Гоп!
Всі, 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 всі разом!
Гей, гоп! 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 Гоп!
Ну!
Гоп!
Ну!
Гоп!
Разом! Всі! Всі!
Гоп! Гоп! Гоп!
Як один, всі, всі, всі!
Гоп! Гей, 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 гоп!
Запрошуємо, запрошуємо живий вогонь!
Гоп!
Всі, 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 всі разом!
Гоп! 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 Гоп!
Оце медитація, я розумію.
Гоп!
Майже!
Гоп! Гоп!
Запрошуємо живий вогонь! Головну зірку нашого фестивалю!
Гоп! Гоп! Гоп!
Ще!
Гоп! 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 Гоп!
Дайте, дайте оплески підтримку!
Гоп! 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 Гоп!
Дайте, дайте підтримки, ну!
Гоп!
Ну!
Гоп! Гоп!
За Україну! За майбутнє! За полеглих героїв! За наших дітей! Всі! Всі! Всі!
Гоп! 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 Гоп!
Ніхто і ніщо не потушить життя України!
Гоп! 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 Гоп!
Живий вогонь!
Гоп!
Серце кожного!
Гоп! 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 Стоп!
Руки догори дайте! Дайте вітру! Дайте стихії!
Тримай. Давай. Так. І що? Вас погано чути. Козаки стараються, а ви не допомагаєте. Ану, всі разом оплески! Вигукуємо! Ще сильніше!
Ну! Ну! Оце енергетика! Запальничку поламали з бревен, з дерев. Дайте оплесків нашій енергетиці! Знаєте, як то кажуть? Перед сходом сонця сама темна ніч. Нам кажуть, що не може бути перемоги, але ми її здобудемо, як цей живий вогонь 14-го фестивалю.
Оплески!
Велике прохання зараз бути уважними. Велике прохання дітям бути біля своїх батьків.
Той, що у танку сидить, закипай. Той, що у бехі сидить, подихай. Той, що у небі летить, падай вниз. Той, що за К, попустись. Згинете в нашій землі, втопитесь в нашій воді, зсохнетесь в наших степах, пропадете в наших лісах. Той, хто у бункері, боженька бачить, той, хто в Кремлі, той на гівно собачий, той, хто по телеку, в довічний карцер. Дідько уже натискає на стартер. Згинете в нашій землі, втопитесь в нашій воді, зсохнетесь в наших степах, пропадете в наших лісах.